Пограти теніс зранку перед початком дня — це дуже класна ідея. Насправді воно класно заряджає, ти ніби і втомлюєшся, але при тому отримуєш море нової енергії. А це, знаєте, типу життя на контрастах. От втомився і зарядився. І тут, до речі, зразу про 7X можна згадати. Що от 7X? От класна машинка, все мені дуже заходить, дуже подобається. Багато місця, крутий задній ряд, але от по багажнику реально є питаннячко. Тут, до речі, вже запакував речі для того, щоб прикрашати ялинку. До речі, хто на Миколая ялиночку вже ставить себе вдома, напишіть в коментах. От, і ви бачите, от поставив пару коробок, тенісну сумку, і от в чому нюанс в 7X багажника. Бачите, оцей скос. Відповідно, багажник реально ти не напакуєш ось так. Тобі треба все запихати максимально туди. Відповідно, ну, до сюди, до цього рівня ти можеш запакувати, а звідси вже до гори <laughs> треба, відповідно, совати речі туди ближче до крісел, і це реально дуже сильно обмежує місце в багажнику. Типу так, це тим не менше дає гарну форму от задній кришці багажника. Але все рівно, тобто місце через це стає значно менше. І це, як на мене, ну, прям великий мінус. До речі, власники Zeekr 7X, напишіть, чи ви теж по багажнику такий зауважили нюансик.